І так, граємо в Clash Royale. Угу.
Цікаво, цікаво.
І так, моє перше запитання: чи твій персонаж це spell?
Ні, мій персонаж це не spell.
Угу.
Так, можливо, твій персонаж це танк?
Ні.
Добре.
Чи має твій персонаж еволюцію?
Так, має.
Угу.
Так, а можливо, це твій персонаж spell?
Ні. Чи твій персонаж чоловічого роду?
Ні, мій персонаж не чоловічого роду.
Угу.
Так, а можливо, твій персонаж коштує більше, ніж 4 крапельки елексиру?
Так.
Мгм.
Чи можемо ми побачити обличчя твого персонажу?
Обличчя? Так, можемо.
Мгм. Угу.
Так. Чи має твій персонаж щось металеве?
Ні. А чи має твій персонаж splash урон?
Splash урон? Ні, немає.
Угу.
Один?
Мгм.
Ого, спробую вгадати. Можливо, в тебе маг?
Ні.
І хто в мене?
Мушкетер.
О, так, в мене мушкетер.
А цю гру можна придбати в магазині Toxic Room по посиланню в шапці профіля.
Merry Christmas!